Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам. Так, зробимо зараз селфі. Фото є. Так, ну що, колеги, за вікном майже весна, 28 лютого. Ну а ми їдемо зараз на Полтаву, точніше вже доїжджаємо на склад. Заберемо 2 БГ по 700 кг карбаміду. Замовив я трошки добрив під нашу демоділянку, так як ми будемо висівати різні гібриди соняшнику від різних компаній. Тому підживимо трошки, кинемо добрива і будемо потім спостерігати і дивитися на результати. До речі, добрива в нас подорожчали. Карбамід я оплатив, ну, буквально пару тижнів назад по ціні 25 500. Здається, зараз він подорожчав на 2,5 тисячі. Тому ми трошки, скажімо так, ще встигли в останній вагон. Хоча не зовсім. Коли осінню була приємна ціна на добрива, у нас не було можливості їх купляти. Ну, але маємо те, що маємо, як то кажуть. Зараз ми заберемо добрива, погрузимо, їдемо із Шкодою з прицепом. На жаль, не вийде вкинути два бігбега. Це у нас виходить тонна 400. Тому що прицеп такий собі слабенький вже на ладан дихає. Заберемо по одному, зробимо вже дві ходочки. Не критично. 60 кілометрів нам від бази до місця дислокації, до бази з добривами. Тому потихеньку заберемо. Ну і, до речі, сьогодні буде цікаве відео в тому плані, що отримали ми допомогу від Дара. Подавали ми заявку на комплект від Байера, який називається FieldView. Я думаю, ви це всі прекрасно знаєте, яка це система і що вона може. Подавали ми заявку на даний комплект і на дану допомогу ще осінню. Ну а зараз буквально пару днів назад отримали. Тому далі вам покажу розпаковку, розвантажимо добрива. І також буде в нас цікавий розіграш. Попередньо в нас стояла на комбайні система від Колі Колдона.
Як до нас приїхала вже нова система картографування врожайності від FieldView, то відповідно попередня система нам уже не потрібна. Тож ми вирішили із Колею Колдоном розіграти дану систему для вас. Вона, окрім того, що вміє рахувати врожайність в реальному часі, також її можна використовувати як курсовказівник. Далі там у відео покажу, як доберемося до бази. Стоїть дана система у нас на комбайні на John Deere 9600. Думаю, що на початку квітня ми її розіграємо для того, щоб людина, яка переможе, змогла користуватися даною системою в новому сезоні. Тому, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. По умовах розіграша в нас умови, як завжди, прості. Підписка на мій YouTube канал Син Фермера. Також можете підписатися на мій TikTok. І обов'язкова умова — підписка на канал Колі Колдона в Ютубі і на мій канал. Ну, також в нього є TikTok. Тож, я думаю, розіграш непоганий. Ціна такого комплекта 80 тисяч гривень на секундочку. Тому приймайте участь і перемагайте. Ну, а ми добралися до бази, де наші беги приїхали оптовики. От гарні мальчики стоять. Ох, красавчики. Син фермера в Ютубі канал, подивитесь. Да. Можете вітання передати.
Да, вітаю.
Лайки хай ставлять, треба казати.
Да, лайки, подписка, репости.
І репост треба, і колокольчик, о. Правильний підхід. Це машиняка. На газу.
Там не порветься, не об що.
Ні-ні-ні, нормально. Можна видвинути трохи далі.
Далі нікуди.
Ніяк.
Ні, мені нікуди.
А, нікуди. Ага, понятно.
Я зараз я поставлю, потім переставлю.
Ну ставте, да, ставте. От такий от карбамідик.
Ну дивіться.
Ще трошки. О, хорош, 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 хорош.
Так.
Да, так, все, опускаємо.
Чи ще вперед? Я можу ще подвинути.
Я думаю, нормально.
Нормально?
Угу. Все, дякую. Ага. Так що, друзі, такий карбамідик, Черкаси, наш український. Бег 700 кг. Розкидаємо його під передпосівну культивацію по 100 кг. Отакі в нас будуть добрива. Ну, можливо, ще якісь додамо. Є думки попробувати яру. Якесь круте, модне, потужне добриво. Подивимось. Якщо фінанси будуть дозволяти, то спробуємо ще якесь суперпотужне. Ну і шкода, працює робочий коник. Звірюга. Трошки вона підломилася. Ну як, буквально пару днів назад поміняв спереді справа стійку. Зовсім вона лягла. А так по ходовій і в загальному по ремонті, по обслуговуванню взагалі нічого не ламалося, окрім цієї от стійки. Так що шкода, це робоча машина. Так, народ, ну що, рухаємось додому. Забрали карбамід. Ну і покажу вам коротенько, яка в нас ситуація на полі. По сусідству сніг присутній. Тому поки що ми селітру не кидаємо, а почекаємо трошки пізніше вже. Я думаю, буде віконце, будуть якісь приморозки, щоб кинути нашу селітру. Як сніжок підтане. До речі, там передають нас дощі. То, можливо, вже, якщо дощі пройдуть, то вже внесемо після них нашу селітру. Кілограм по 150 десь. Селітру закупили вже, селітра Пулан. То будемо чекати. До речі, їздили ми на зйомки у Хмельницьку область, проїжджали ми і Житомир, і Вінницю, то снігу там взагалі немає. Там, до речі, вже люди почали закривати вологу. Ну, нас погода трошки порадувала. Вологи, звичайно, в ґрунті не дуже багато, але отакий от сніжний покрив він є.
Врятував даний сніг нашу пшеницю від сильних морозів. Морози були в нас до 20 градусів. Ну а зараз у нас +1. Отака от картина. Дехто вже підживив пшениці ще в січні. Дехто взагалі з осені там уже підживляли, вологу закривали, але я думаю, що спішити в нашій справі не потрібно. Потрібно чекати адекватної погоди, умов для внесення. Як то кажуть, погоду не обдуриш. Тому ще чекаємо і будемо тоді вже пізніше працювати із нашою пшеницею, підживляти її. Так, ну що, зараз будемо пробувати запускати цього от жовтого дракона. Дієчика, да? І соняшник. Цікава тема. Ціна, до речі, знову зразу піднялася, а потім впала. Було 27 300, здається, зараз уже 26 900 за 50-ту олію в королівському смаку приймають отакий ось соняшник. Так що, в кого є можливість, тримайте. Можливо, в квітні буде ціна. Так, ну а ми я не знаю, можливо, скоро також повеземо, здамо. Як ціна повністю впаде, тоді ми поїдемо здавати, як зазвичай у нас відбувається. Так, що, пробуємо заводити. Важкувато. Дивіться, що. Не хоче. Не хоче. А що таке? Що ж таке? Да. Буде весело, якщо не вийде запустить. А солярочка то літня. Так, димок кидає. Ну що, попробуємо ще разочок. Опа. Ну давай, друже, давай, заводься.
Ні, не хоче, друзі. Не хоче. Оце облом. Оце вам діяче. Оце вам літня солярка. А що робить? Що робить? Включив я пускозарядне. Попробуємо його трошечки бодріше прокрутить. Можливо, вийде. Тому ставте ставки. Так, переключаємо на запуск двигуна. Пуск. Так, давайте, мабуть, високий. Поставимо запуск. Пуск. Чекаємо 5 секунд. Так, ну і що? Йдемо пробувати. О! Оце воно, друзі, оце воно. Оце вам і пускозарядне. Так що Vitals сила, рекомендую. Не вистачало йому просто обертів. Були морози, акумулятор підсів. Оця штука нас врятувала. Діло буде. Так, народ, ну що? Слава Богу, завели даного дракона, бо я вже почав переживати. Думаю, чи солярка, чи може щось з двигуном, чи з електронікою, може миші покусали. Ну, слава Богу, що все добре. Так. Ну і погано запускається він, тому що багато йому насосів треба крутити. Тому оберти були слабуваті для адекватного запуску. Після морозів, бачите, що може бути. Ну і, до речі, якби не те пускозарядне, то діла б не було б. Так, от клац. Клац, все, звільняємо шкоду. Звільняємо шкоду. Підвеземо бег і покажемо вам, що до нас приїхало. Рубрика «Розпаковка».
Так, друзі, ну що у нас? А у нас все-таки попадос. Я думаю, що з соляркою. Тільки відставив в сторону бег, тільки від'їхав від нього. Дієчик заглох. Почав підтраювати і заглох. Отака історія. Отака солярка літня. Дуже якісна, потужна. Покажу, щоб не бути голословним. Ні. Стартер круте, а апарат не запускається. Якось так. Отака вам економія, отака от солярка якісна. Не знаю, треба розбирати, міняти фільтра. Фух. Попадос, коротше. Оце б запланували б виїхати підживляти пшеницю, і отака історія б вийшла. Коли все потрібно робити швидко, оперативно і працювати, тому що інших варіантів, можливо, б не було б, да? Якби було одне вікно і ми виїхали на пшеницю підживляти, то оце був би конкретний попадос. Так, ну нічого, залишаємо апарат, нехай він стоїть. Закриємо вікно і підемо покажемо вам комплект FieldView. Так. Отакий от попадос. Ну що, друзі, переходимо до нашого дуже цікавого обладнання. Комплект FieldView Yield Kit. Отака от коробочка. Це благодійна допомога. Ні копійки ми за нього не платили. Звичайно, що ми дякуємо всім, хто до цього причетний, всім, хто нам допомагає. Так, це у нас коробочка, тут у нас кріплення для планшета. До речі, планшет у нас в комплекті iPad Air. За допомогою цього обладнання ми будемо бачити нашу врожайність в режимі реального часу. Також тут є в нас датчики вологості, тобто все ми будемо бачити в режимі реального часу. Детальніше розкажу вам і зроблю розпаковку пізніше, коли приїде спеціаліст, який буде встановлювати це все діло на наш комбайн John Deere 9600. Я думаю, буде цікаво. І покажу вам, що ми будемо розігрувати. Покажу вам нашу попередню систему від Колдон. Датчики знаходяться ось, десь тут позаду. Ага, ось один датчик, він висить. Користувався даною системою, але повністю не розібрався. Потрібно на все діло час.
Не завжди є змога сидіти постійно в комбайні, моніторити, дивитися. Ну, коротше, є нове обладнання, яке дали безкоштовно. Є ось це обладнання, чеки в комплекті. Покажу вам зараз навігацію, антенну. Давайте перемістимось всередину комбайна, там знаходиться антена. Одна антена знаходиться на даху кабіни, одна всередині. Так, наш Джон. Наш Джон. Зараз покажу вам, де антена. Оце, от, друзі, наша антена. Знімемо, почистимо, помиємо, підготуємо і розіграємо серед наших підписників. Умови дуже прості. Залишайте під цим відео будь-який коментар. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Колі Колдона. Посилання будуть в описі під відео. Пишіть, коментуйте. Звичайно, і через місяць ми даний комплект розіграємо. І хтось отримає отаке от задоволення, за допомогою якого можна працювати із курсовказівником. Докупляється планшет і все працює так, як треба. Друзі, на цьому ми завершимо відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Детальніше розкажемо вам пізніше. У процесі установки все розкажемо, покажемо. Приїде спеціаліст від Байера, розповість вам більш детальніше, що дане обладнання вміє робити. Тож далі буде. Працюємо далі. Пишіть, коментуйте, в кого вже таке обладнання є, хто користується. Потрібне воно чи не потрібне. Як взагалі результати врожайності по моніторингу, збігаються дані чи не збігаються. Буде дуже цікаво. Всім дякую.